Привіт! Я Таня. Я живу у місті Хмельницькому та навчаюся у навчально-виховному комплексі номер десять у восьмому класі. Нещодавно я дізналася про такий проект, як Flying Bag – літаючий рюкзачок. У цьому проєкті діти з усіх країн світу пока- е, показують, що у них в рюкзачках. Мені ця ідея сподобалась, і я вирішила показати, що лежить у моєму рюкзачку. Приємного перегляду! Це мій рюкзачок. Перше, що у ньому завжди є, це мій блокнот, у якому я записую важливі події або використовую його іноді як чернетку. Далі в ньому є, в ньому є зошити, щоденник, у якому я записую домашнє завдання та розклад уроків, а також підручники. І, звісно ж, в мене в портфелі є пенал, у якому є коректор, ручка, лінійка, олівець, кольорові маркери та іноді я беру до школи чорну ручку. Дякую за перегляд! Гарного дня! До побачення!